Вітаю глядачів телеканалу T T V. В етері програма «В центрі уваги». Я Оксана Васильєва, а сьогодні ми спілкуємося з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вітаю вас в нашій студії і давайте розпочнемо із цілі вашого візиту на Кіровоградщину. Сьогодні у Кропивницькому відбувся конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Яка мета цього зібрання та результати форуму?
Дякую, пані Оксано. Дійсно, сьогодні у Кропивницькому високі гості. Президент, прем'єр, Кабінет міністрів, парламентарі, громади, всі голови О В А. І це надзвичайно важливо, що саме Кропивницький приймає черговий конгрес, тому що тут багато В П О, тут багато ветеранів. Тут і проблеми, які потрібно вирішувати, так? І це можливість напряму задати питання, можливість почути відповідь і досягнути результату. Я дякую команді голови О В А, дякую громадам, дякую всім, хто долучився, тому що це колосальна робота, яка була проведена зразково.
А результативність цієї колосальної роботи?
Ну, дивіться, найперше це були ті питання, які дуже гостро стоять. Підготовка до зими. Якими будуть тарифи? Чи буде різниця в тарифах оплачена? Чи матимуть громади необхідний ресурс так, щоб вдало почати сезон і про-, і пройти його? Чи буде допомога вразливим категоріям? Чи матимуть В П О підтримку? І ці всі питання знаходили відповіді. І найголовніше, що після кожної доповіді міністра президент України робив, власне, резюмуючу частину і давав інструкції, давав вказівки, давав рекомендації, як краще побудувати відносини, що може зробити уряд, що більше ще може зробити парламент чи Офіс президента, всі, від кого це залежить на державному рівні, щоб допомогти регіонам. І в даному випадку Кіровоградській області також.
Пані Ірино, ви опікуєтеся внутрішніми переселенцями. Це величезний пласт роботи, адже багато в Україні людей залишилися через росіян, через окупацію, тимчасову окупацію українських територій без домівок. Україна через війну в тому числі має обмежений фінансовий ресурс. Чим зараз реально держава допомагає В П О?
Дякую за запитання. Я використала можливість приїзду сюди і зустрілася з радами В П О. От якраз я приїхала сюди на програму із зустрічі з радами В П О. До мене на зустріч приїхали усі ради В П О, і я дякую, до речі, органам влади, які допомогли створити у всіх громадах області. Небагато областей може, власне, показати такий результат. Чотири райони, чотири ради В П О. При облдержадміністрації теж рада В П О. І кожна громада своя рада В П О. Тобто ви повністю закрили вертикаль. Це дуже важливо. Є органи, які опікуються на місцях, є ті, які задають питання і спрямовують політику місцевої влади, власне, на вирішення питань. А це питання працевлаштування. От, до прикладу, ми сьогодні з радами В П О говорили, що для людей надзвичайно важливо вибір місця проживання, чи буде Нормальна робота. Якщо є місце роботи, а загалом люди переїхали з великих промислових регіонів, а Кіровоградщина все-таки аграрний регіон, і тут так є дещо диспропорція по заробітним платам. Зрозуміло, що це фах інший, так? І оце, власне, ті проблеми, які ми сьогодні і з центрами зайнятості вирішували, як зробити так, щоб безкоштовно люди могли отримати ваучер і перенавчитись отримати інший фах або підвищення кваліфікації. Я, наприклад, попиталась, якою є середня заробітна плата на Кіровоградщині, тому що це для мене показово. тринадцять тисяч. Це невисока заробітна плата, так? А якщо ми кажемо про некваліфіковану робочу силу, то це ледь більше, ніж мінімально, тобто сім-вісім тисяч, якщо забрати податки. Я запитала, якою є оренда, тому що це теж важливо. десять тисяч, якщо Кропивницький. Тобто виходить, що якщо некваліфікований працівник, він не може навіть заробити на оренду, не кажучи про все решта. І от такі проблеми ми сьогодні впритул майже три години вирішували з кожною громадою, як ми можемо допомогти, щоб дійсно люди прожили зиму принаймні нормально, спокійно, щоб вони знали, що не буде великих проблем.
Кіровоградщина порівняно невеликий регіон, однак ми прийняли в межах сотні тисяч внутрішніх переселенців. Ось той е, пласт проблем, про який ви говорили, ми з ним впораємося, наша область, Кіровоградщина, долає ці проблеми і чи можемо приймати ще людей?
Я сьогодні, коли доповідала, власне, при президентові питання щодо В П О, привела Кіровоградщину у приклад. Тому що, коли ми кажемо за кількістю місць тимчасового проживання, це важко. Насправді це треба знайти ресурс, це треба знайти приміщення, це треба обладнати ці приміщення. То Кіровоградщина є на третьому місці. Тобто ми маємо Закарпаття, так, який є профіцитною областю, ми маємо Дніпропетровську область, яка є величезною, так, і за доходами, звичайно, і за видатками. Наприклад, сто сім таких М Т П є на Дніпропетровщині, сто чотири на е, Закарпатті і третє місце Кропивницький і Кіровоградська область. вісімдесят два місця тимчасового проживання. Причому у вас ще є резерв, тобто там на три тисячі місць і ще тисячу є вільних. Це говорить про те, що ви дбаєте про те, якщо люди до вас приїдуть і не мають де жити, то щоб вони мали де жити і що їсти.
Також ви займаєтесь проблемами прифронтових територій, які можете відзначити, які успіхи в їх подоланні?
Ми готуємося до зими. Дуже щільно щодня тривають наради, скраплений газ, дрова, вугілля, брикети, cash assistance, все, що допомагає людям пережити зиму, люди повинні отримати. Ми почали заздалегідь, почали з квітня і вже маємо перші результати. Тобто ми знаємо погромадно, які люди що отримають, яка вразлива категорія, які кошти, хто поїде за дровами, хто привезе вугілля і де люди зможуть отримати свою грошову підтримку. Це надзвичайно важливо, бо минулий рік показав, що були недопрацювання і дехто залишився без допомоги. То цього року ми хочемо, щоб такого не було, і люди точно знали, на що вони розраховують.
Ви та ваша команда займаєтеся і питаннями ветеранської політики. Ветеранів стає більше. Знову ж таки, і проблем разом із цим також стає більше, в тому числі і бюрократичних. Які успіхи у вирішенні, у налагодженні роботи із ветеранами?
Я також використала момент і зустрілася сьогодні з родинами загиблих, з тими, хто шукає своїх рідних, ті, хто сьогодні в полоні, так, ветерани наші. Власне, дякую центру, дякую хабу, Кроп-хаб, який у вас є, надзвичайно вмотивовані жінки, надзвичайно вмотивовані хлопці, дівчата, всі, хто працюють. Бо я навіть не стрималась і вже написала у себе на Фейсбуку, що саме їхня мотивація, тому що це, як правило, волонтерська робота, вона не є оплачувана, а якщо навіть і оплачувана, це невисокі заробітні плати. І це видно цю особисту мотивацію, це бажання допомогти. Воно окрилює, я чесно кажу, я сьогодні їх слухала, я дивилась, вони прийшли, і от я чую, коли навіть юристи, психологи, там був, власне, психолог, який у вас знаний на Кіровоградщині, пан Андрій, і він з такою мотивацією розповідав про проблеми, які потрібно вирішити, як допомогти, щоб було самозвернення у ветеранів, так, а не через довідки, через якісь кабінети, куди вони йдуть, щось там звертаються. Людині важко психологічно. Давайте зробимо так, щоб ветеран не шукав по кабінетах, хто там буде його куди перескеровувати. Має право самозвернення, давайте його використаємо. І таких питань я записала собі в своєму блокноті два десятки. Є проблеми, є проблеми з військовими частинами, які не надають інформацію про військовослужбовців. До прикладу, мені прикро, але я мушу про це казати. У нас сьогодні багато запитань до п'ятдесят сьомої бригади. І вставали люди, і не одна е, юристка, і не одна психологиня саме п'ятдесят сьому бригаду не відзначала в кращу сторону. Не знаю чому, будемо розбиратися, але я мушу про це говорити. Якщо керівництво, командири не знаходять часу, щоб подбати про своїх військовослужбовців, про членів їх родин, про тих, хто в полоні, про тих, хто зник безвісті, яку мотивацію ми закладаємо для тих, хто зараз думає, йти чи не йти, зважитись чи не зважитись. Нам потрібно цю складову, нам дуже важливо оцей соціальний супровід, оцей кейс-менеджмент, коли тебе чують, коли мають до кого подзвонити. І надзвичайно важливо, щоб У Б Д, наприклад, так, утримання, от отримання статусу У Б Д сім-вісім місяців люди не можуть отримати. Це неправильно, бо хтось довідки в військовій частині не міг дати. Або, наприклад, В Л К. Мені кажуть, що люди деколи чекають по дев'яносто днів, по сто, лише щоб стати в чергу на В Л К.
Це неприпустимо. У нас по четвергах, щочетверга уже п'ятдесят третя нарада підряд, п'ятдесят три тижні ми підряд на сімнадцяту годину збираємось. І от такі питання, які ми збираємо з регіонів, вирішуємо. Я запросила сьогодні і пана Андрія, і пані Тетяну, всі, хто виступали, виступити на всеукраїнському рівні, звернутися до керівництва Генерального штабу, Міністерства оборони, озвучити ці питання і пообіцяла, що я буду допомагати. Ми не можемо залишити родини загиблих, ми не можемо залишити родини тих, хто сьогодні шукає своїх рідних в полоні, намагається десь знайти, вірить в те, що можна все-таки знайти. І ми не можемо, ми не можемо їх залишити одних.
Знову ж таки, оцінка нашого, нашому регіону, як проводиться робота в напрямку допомоги ветеранам.
Дивіться, є абсолютно інфраструктура, яка готова. Звичайно, облдержадміністрація зараз шукає, і є уже ремонт, там відбувається, приміщення, де буде обласний хаб. Але я бачу, що вже є за минулі роки, так, база. Тобто є люди, є волонтери, і нам сьогодні, я казала, важливо поєднати зусилля військових адміністрацій, громад і волонтерів, бо в них величезна енергія. А це дуже важливо, бо енергія рухає світом. І коли людина особисто вмотивована, це треба підтримувати, а на моєму рівні, на рівні уряду, масштабувати. Ми беремо ті проекти, які є дійсно варті масштабування, і масштабуємо на всю Україну. Не треба вигадувати щось. У нас все в громадах є, у нас все в таких хабах, в яких я сьогодні була, вже давно пройшли, прописали і прожили. Нам треба просто подякувати людям і взяти приклад.
Ви завжди закликаєте громади співпрацювати активніше із міжнародними партнерами, із донорами. Які б поради дали? В якому напрямку можливо?
Власне, я сьогодні теж дізналась, була подивована, бо не знала цього, що кластер, у нас же ж У В К Б ООН і інші організації між собою координуються, так? Великі міжнародні донорські організації. Кластер не представлений на Кіровоградщині, тобто тут немає його центру, і це шкодить, власне, координації і напрацюванню нових проєктів. Ті проекти, які є, закінчуються, ну, бо була фаза, так, ургентної допомоги, фаза швидкого реагування, а зараз вже йдуть довгі проекти. Це будівництво і відновлення житла, так, це працевлаштування, це і е, гранти на е, бізнес-ідеї, так, чи ветерани, чи В П О. Але я побачила, що недостатня увага міжнародних партнерів. І я пообіцяла, що ми покличемо міжнародних партнерів, і я разом з міжнародними партнерами сяду З Кіровоградською О В А, з радами В П О, з ветеранськими хабами. До прикладу, сьогодні я пообіцяла, що звернусь до ЮНІСЕФ і принагідно дуже прошу ЮНІСЕФ продовжити програму підтримки, власне, хабу, яка полягає у навчанні психологів. У вас є база, яка уже інші області вчить. Пан Андрій, я сьогодні отримала в подарунок методичні рекомендації, я їх подивилась, вони високопрофесійні, і це треба підтримувати. Немає в громадах зараз грошей. А от такі організації, як МОМ, Айрекс, ЮНІСЕФ, великі організації мають підтримувати такі проекти, які просто заслуговують на велике масштабування.
Українці за кордоном. Ви говорите про те, що уряд має готуватися до їх повернення, притом масового. Що взагалі уряд робить для того, аби ці українці захотіли повернутися? Ну і, власне, як готується до їх повернення?
Ще один так мій напрямок роботи. І тут я зосередилась на наступному. Документи, якщо коротко, це все, що стосується документів. У наших українців за кордоном проблеми з документами. Виготовлення і видача паспортів, водійських прав, заміна і так далі. Це все потребує підтримки держави. Ми, як держава, маємо дбати, щоб українці через громадянство, через інші адміністративні послуги залишались на зв'язку з власною державою. Далі ми кажемо про освіту. Нам важливо, щоб українська мова і україномовний компонент обов'язково вивчався за кордоном у школах, питомо польських, німецьких, а також в українських школах за кордоном, недільних, суботніх, освітніх осередках, центрах. Культура – це надзвичайно важливо. Я навіть не буду вас переконувати, глядачів, бо ми всі це знаємо. І церква. Як ви знаєте, вже є проголосоване рішення парламенту, є прийнятий закон щодо фактично зменшення або унеможливлення впливу ворожої московської церкви на території України. І я, знову ж таки, посилаючись на свій Фейсбук, написала після цього, коли був прийнятий цей закон, що і за кордоном нам треба українську церкву, бо там мільйони наших українських громадян, а їхня духовна складова – це теж оцей культурний осередок, який теж буде тим магнітом, який буде тримати наших громадян в орбіті держави. Мені надзвичайно це важливо, і я прикладу максимум зусиль, щоб ворожа церква не мала за кордоном впливу на наших українців.
Гарячі напрямки і евакуація з них. Де зараз проводяться ці процеси?
Донеччина. Дуже важливо, і Кіровоградщина очікує прийому нових людей з Донеччини. З першого вересня ми сьогодні, власне, провели нараду Ви прийматимете Донецьку область у свої обійми, у свої домівки, і я вам за це дуже дякую. Сьогодні виступали, власне, з числа В П О люди, які переїхали, і з яким теплом вони розповідали, як вони у лютому, буквально двадцять шостого лютого, от керівниця Ради В П О обласної, власне, з Луганщини, розповідала, наскільки їй було важливо, що як тільки вона прийшла в міську владу, так, прийшла в міську раду, їй відразу допомогли. І це так важливо, і дивіться, вона сьогодні голова Ради В П О, працює з авторитетом, з репутацією, і це так важливо, як вона це розповідає, і я бачу, як інші чують і теж мотивовано так подзвонять рідним, скажуть: приїжджай, тут тобі раді, тут тобі не буде ворогів, будь ласка, ми допоможемо. Хочу ще один зробити маленький акцент, бо навіть так, здавалось би, побутово, але хочу подякувати. Ми мали можливість, ну бо я людина і теж обідаю, і мене запросили на обід. У вас є прекрасна філармонія, і там є біля філармонії маленька ресторація така. Як виявилося, це власники, молода сім'я, які е, теж з, е, таки, з кола мистецького, які запросили на роботу наших внутрішньо переміщених осіб. Хлопці і дівчата з Бахмута, з Харківщини, ті, хто втратили все. От я сьогодні з ними познайомилась. До речі, саме ця ресторація отримала від уряду грант за, власне, програмою «Є робота». Це дуже важливо. Вони показали навіть, що вони купили за цей грант, так, і мені приємно, що уряд працює, і це видно, так, от я приходжу, і я бачу, що це уряд тут був, і уряд тут допомагає. І, власне, переселенці, які передавали вітання, я казала і пообіцяла, що я обов'язково про них скажу. Це, власне, ті руки, які ніколи не опустяться. Треба йти, шукати роботу, і ви завжди її знайдете. Треба йти до людей, не закриватись у своєму так горі, у своїх труднощах, відкритими бути. І от сьогодні от реальний приклад. Просто працюють і насолоджуються, і кажуть, що вдячні Кіровоградщині, вдячні громаді, які так тепло їх прийняли.
Ну і сумуючи, ви все більше говорили про е, успіхи е, нашої команди, команди нашої влади в роботі із внутрішньо переміщеними особами. Е, які все ж таки є недопрацювання? От на що нам треба натиснути, аби бути ще більш гостинними?
Мені здається, люди стільки працюють так за е, відносно дуже малі гроші. І я не маю права ані морального, ані політичного критикувати, бо я знаю, яка це праця. Я знаю, як це важко. Я тільки дякую.
Пані Ірино, ну і на завершення маєте можливість звернутися до глядачів телеканалу T T V. Будь ласка.
Я дякую мешканцям Кропивницького, я дякую Кіровоградській області за Прийом наших В П О, за наших ветеранів, за сім'ї, за все, що ви робите, за все, що ви зробите, бо нас чекають так нові переселенці, які приїдуть і будуть в розпачі дивитись вам в очі, і я знаю, що ви зробите все правильно. Величезне вам уклінне дякую. Ви можете розраховувати на мене, ви можете розраховувати на мою команду. Уряд з вами, президент з вами, ми всі разом з вами. Величезне дякую.
Ну і ми всі разом з Україною. Разом до перемоги. Вам, пані Ірино, я дякую за участь у нашій програмі. Ви дивилися в центрі уваги на телеканалі T T V. Ми спілкувалися з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. З вами була Оксана Васильєва. До зустрічі. Будьте здорові, а Україні якнайшвидших перемоги, миру та процвітання.